Два десятки бійців 13-го батальйону тероборони повертаються з відпусток на передову. Більшість з них добираються своїми шляхами, але троє наших захисників відправлялися з Красної площі. Їх проводжали близькі і рідні. Сліз не шкодували.
Плохо, что братья русские нас за границу убивают. Постоянно ночами обстрелы. Ну, что я стесняюсь.
Автобусом із захисниками на передову відправляється і сміливий склад хору імені Бортнянського, що вирішив підтримати бойовий дух на місцях дислокації військових. Артистів в автобусі 11, серед них четверо дівчат. Кажуть, всі їдуть з власної волі.
Ніхто нікого не вмовляв, і тут якраз немає місця бути таким умовам або переконанням. Якщо це є в людини своє внутрішнє, то вона це робить. Я вважаю, що це лише так може бути.
Вікінг, боєць 41-го батальйону тероборони, отримав поранення, але поки лікується на місці не сидить. Допомагає як волонтер своїм побратимам. Одна з проблем на передовій, каже, це питна вода.
З водою думаємо, як його рішати. Думаємо, навіть будемо вже скоро джерельну воду відсюди возити, щоб якісь резервуари треба будуть. Ну, будемо як-то виходити, тому що, самі розумієте. Ну, такий ми народ, ми з любого, я кажу, з любої нори виліземо.
З собою відчайдушні хлопці і дівчата повезли ще й гуманітарну допомогу, яку зібрали волонтерами.